Привіт, бандити! Сьогодні експериментальне відео. Трошки спробую покоментувати свій бій замість музики. Подивимось, чи такий формат краще зайде. Тож обов'язково пишіть в коментах, як вам. А, ну, а ми починаємо. Це якби стандартний бій. А, восьмий рівень, P сорок чотири Pantera, СТшка Італії, механізм до заряджання, аналог Прогети сорок шостої, яку всі полюбляють за фарм. На цьому теж можна фармити, в принципі, бо бабешок вистачає з головою, без всяких проблем. А зараз я, оскільки це мурованка, я переключаюсь на другу збірку, на засвіт. І зараз я поїду в ліс. Я ліс полюбляю, там є гриби, там є грибники. Там можна дуже багато всього цікавого знайти. Головне, завчасно не засвітитися самому. І все повинно бути добре. Розкатки стандартні, я навіть не знаю, що тут коментувати. Тяжі зараз поїдуть по А-лінії, по якої подальці. Я не впевнений, що то гарна ідея для Е сімдесят п'ять і Бізонте, але ну, що маємо, то маємо. Ну і в принципі, забігаючи наперед, можу сказати, що якби бій видався непоганим, тож, мабуть, вони зробили правильні речі. Чекаю, поки дев'яностик зробить свою справу, когось покаже. Чи його хтось покаже. Тут же як виходить. Чекаємо на грибників. І тут дуже неочікувано виїжджає К В чотири Краславського. Це дуже цікава тактика, чи навіть стратегія. Я тут першу не попав, другою підпалив. Одразу пишіть в коментах, що я читер. І ЛТшка нарешті засвічує свого візаві і прогету. То, походу, мій візаві. Ну і, власне, ЛТшка відлетіла. І наша ЛТшка зараз теж накриється. Все. Тепер я, я не зразу побачив, що ружка вже світиться. І я трошки ще тут боявся тієї ружки, що вона там десь, теж десь стоїть. От, але тут я побачив, що вона на тій стороні, і поїхав вперед.
Завдяки копам я висвітив прогету, але А А Т шістдесят дав мені блайндом, бо побачив, що падає дерево. Тут виїжджає А п'ять два У. Я не знаю, на що він розраховував. Ну, але його потрошки розбирають. Не так швидко, як мені би хотілося, бо якби я так виїхав, я б відлетів зразу. Ну, тим не менш, його зараз заклюють. Рушка продовжує там сидіти на тій стороні. Я не знаю, що він там висвічує. Т шістдесят намагається просвітити того, хто їх тут висвічує. Очікувано, але він мене не бачить. І саме головне, що його теж ніхто не може прибити. Я тут трошки прощолкав, я міг дати рушці на відкатці, але, по-перше, я боявся засвітитися, по-друге, трошки профукав час. Намагаюсь вицілити Іса третього, мені не вистачає тут кутів, у мене пушка задирається. Тож намагаюсь знайти тут якийсь простріл, якусь позицію, де може вийде того Іса третього дати, але не виходить. Тим часом наші лісники позбирали всі гриби і потихеньку педалять на базу супротивника. Тут, звісно, перша летить вниз, другою попадаю і свічусь. Я ну, не впевнений, хто мене засвітив, чи то сушка була, чи, можливо, рушка десь тут проскакувала і мене побачила. Тож я на всякий випадок впав вниз, почекав, поки відсвічуся, і намагаюся побачити її. Вон вона рушка, то можливо, що вона мене світила. Рушка закінчилася, і мені руки розв'язано остаточно. Я тут намагаюся знову прострелити того іса. Одна залітає, ну і далі, як, як звично, він по кіберкотлетному ховається в якісь там складки. Я розумію, що найнебезпечніше для мене це С Т Р В, бо вони можуть стояти там на пригорку. От, тому я так, пострілюючи в сторону тяжів, намагаюсь проїхати в ту сторону, крізь ті домики, щоб не засвітитися раніше часу.
Більше всього я тут переживав за арту, яка може просто вмазати майже на вс-, на все ХП, що в мене залишилось. Тож мені було важливо не засвітитися до останнього. Ну, власне, так і вийшло. Я вискочив на стерву, яка того не очікувала, вона зразу відлітає. І я тут намагаюсь, е, якби зрозуміти, як мені краще виїхати, бо є ще друга стерва. І з тієї сторони той хом'як, який мені ще крові поп'є, вони дуже близько. Тобто я не можу тут виїжджати, от, власне. Я виїхав і засвітився, бо ну, дуже близько, і, і треба якось кущики, щоб і від стерви могли прикрити, і від того хом'яка. Тому, тому я так трохи тут мнуся. Але знаходжу стежку і просто віддаю їй два снаряда. Відкатився я вчасно. Я не думаю, що вона мене побачила, бо вона аж на відкатці мене засвітила. Можливо, це стерва. Але це не має значення, бо стерва не засвітилась. Тяжі під'їхали і намагаються там щось зробити тому Е сім п'ять. Це довга історія у них там з тим Е сім п'ять. Я не знаю, що вони так довго його мурижили, враховуючи, що е, і третій, і Еміль вони знизу, і відволічені на нашого Е сім п'ять. Ну, я, мені тяжко дивитися з тієї сторони, я не див-, не передивлявся реплей, е, зі сторони тих тяжів, але, ну, вони мають забагато ХП. Тож, я намагаюся їм якось допомогти, е, видаю весь барабан Е сім п'ять, е, майже відлітаю сам із, від хом'яка, але я думаю, що це зарішало, бо зараз от арта добрала Е сім п'ять, і тепер ті тяжі нарешті можуть щось робити, вони розв'язані. Тепер без того Е сім п'ять. Все ще боюся С Т Р В, бо хом'як може по її насвіту мені видати ще один барабан, а я вже якби шот. Тут допомагаю нашому Бурасіку. Видаю весь барабан, трошки гуслю. Ну і зараз ми його добираємо. Бурасік з вісім хп це все ще танк, який може засвітити. Що він робить? Він знаходить і стерву, і арту. Я розумію, що я, в принципі, можу туди проїхати. Дивлюсь, щоб мене не засвітив хомяк. І забираю арту. Як само небезпечно в цьому випадку, бо від неї сховатися навіть за пригорком, ну, буде складно. Дивлюсь, що Прогетто там, в принципі, радить собі з хом'яком. І їду на, на стерву підсвітити її. Я розумію, що вона зацілена в ту сторону, і тому спокійно її висвічую і добиваю. Такий от бій. Нічого такого незвичного. Ось вам результати. Трошки настріляв, трошки насвітив. Такий собі. Трохи показовий бій. Звісно, що не кожен бій на мурованці закінчиться саме так. Особливо в лісі. То все залежить від ЛТшок. В цьому випадку все склалося на мою користь, і я зміг реалізувати свій потенціал світляка. Дякую за перегляд. Обов'язково коментуйте, обов'язково пишіть, як вам такий формат. І побачимось. Па-па!